Зичу доброго вечора всім глядачам. З вами команда журналістів телерадіокомпанії «Альта» з черговим оглядом новин. Якими подіями жив наш край останніми днями, дізнавайтеся за кілька миттєвостей. На початку до вашої уваги головні теми випуску. У Дівичківській ОТГ стартували громадські слухання. Днями тутешній керманич Тимофій Девко відзвітував про виконану роботу протягом 2018-го перед жителями Дівичківської сільської ради.
Здійснено видатків на суму 46 мільйонів 338 тисяч.
У Народному центрі культури «Зустріч» у теплій атмосфері згадали відомого композитора та співака Володимира Івасюка, яким видався вечір на пошану митця.
Такі знакові постаті народжуються раз у 100 років.
До 205-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря в Переяславі пройшов літературно-музичний захід.
Слава вам, сині гори, кригою окуті, і вам, о лицарі великі, Богом не забуті.
У вівторок, 5 березня, відбулося засідання 4-го позачергового виконкому. На порядку денному понад 5 питань про прийняті рішення саме зараз. У ході засідання члени виконавчого комітету розподіляють функціональні обов'язки між міським головою, секретарем ради, заступниками та керуючою справами виконкому. Затверджують і новий склад громадської комісії із житлових питань. Комунальному підприємству «Виробниче управління комунального господарства» присутні надають дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації та виконання робіт із реконструкції майданчиків для збирання твердих побутових відходів. Начальник міського відділу освіти Петро Ярмоленко озвучує виконкомівцям питання про подання клопотання до Київської облдержадміністрації щодо директора гімназії Олександра Батрака.
Про присвоєння почесного звання заслужений працівник освіти України, директор Переяслав-Хмельницької гімназії, Переяслав-Хмельницької міської ради Київської області Батраку Олександру Петровичу. Сьогодні, вчора його вітали, сьогодні 20 років на посаді. Людина дуже багато зробила для освіти міста Київської області України. Я думаю, що він заслужений. І там буде одне рішення клопотати перед обласною державною адміністрацією, ініціювати питання присвоєння цього почесного звання.
Члени міськвиконкому позитивне рішення приймають одноголосно. У Дівичківській ОТГ стартували громадські слухання. Так цієї середи, 6 березня, тутешній керманич Тимофій Девко відзвітував про виконану роботу протягом 2018-го перед жителями Дівичківської сільської ради. Мали нагоду присутні поставити очільнику громади й низку запитань. Відтак, чим жила ОТГ протягом попереднього року, які має досягнення та за що вболівають жителі Дівичок, дивіться.
Дівичківська ОТГ утворена в листопаді 2017 року. Вона об'єднує 7 населених пунктів, проживає на території громади 5503 людини. Керівник ОТГ Тимофій Девко, звітуючи про виконану роботу протягом попереднього року, в першу чергу акцентує – час був непростим. Адже об'єднана територіальна громада тільки-но вийшла в, так би мовити, вільне плавання. До бюджету ОТГ за звітний період надійшло понад 46 мільйонів гривень.
Дівичківська сільська рада здійснила видатків на суму 46 мільйонів 338 тисяч. На станом на 1.1.2019 року заборгованість по виплаті в заробітній платі, по рахунках за комунальні послуги відсутня.
Витрачено кошти в різних напрямах. Левова частка з бюджету була спрямована на розвиток галузі освіти. Профінансовано заходи щодо енергозбереження в приміщеннях шкіл і дитячих садків, відкриття інклюзивного центру та модернізацію класних кімнат для впровадження системи нової української школи.
Замінено 40 вікон та дверей на енергозберігаючі. Ще залишилося замінити 283 вікон з урахуванням спортзалів, майстерень та сходових клітин. Вирішено багаторічну проблему дошкілля – відсутність вихователя в другій половині дня. Таким чином, в усіх закладах дошкільної освіти введено по 0,53 ставки вихователя. 1 вересня підвозиться 185 здобувачів освіти, шкільним автобусом 123, двома найманим транспортом 62. Сільською радою сьогодні приймається максимум зусиль звернень для придбання ще одного автобуса.
При цьому Тимофій Петрович наголошує, велика потреба все ж є в оптимізації навчальних закладів. Наразі забезпечення одного учня повноцінним освітянським процесом, зокрема в Ковалинському НВО, для ОТГ обходиться в 69 731 гривню.
Наші школи заповнені тільки на 32%, що призводить до неефективності використання матеріальної бази шкіл, завищеної вартості одного учня порівняно з існуючими нормами. Ми повинні задуматися, яким же чином здешевить утримання одного учня. І ми з цього року вже з січня місяця газу не використовуємо в Ковалинському закладі. 88 тисяч є вже економія.
Немало коштів спрямовано на охорону здоров'я жителів ОТГ.
Громада платить у районну лікарню, але буває багато нарікань, вас посилають у громаду, йдіть лікуватися і тому інше. Багато нарікань надходило від людей, але ви знаєте, за вас платить громада. І в минулому році сплатила 4 мільйони 141 тисячу 300 гривень.
Відкрити власний центр первинної допомоги найближчим часом адміністрації ОТГ не вдасться. Каменем спотикання на шляху до цього є брак кадрів.
Створювати відповідний соціальний пакет, це із житлом, із забезпеченням всім необхідним для роботи, тому що на сьогоднішній день от лікаря й просиш, але стидно його привезти в Єрмоковецьку медамбулаторію. Так зайду в неї, подивлюся в один край, у другий і не знаю, що робити. В планах сільської ради є про те, що ми проведемо там капітальний ремонт.
Буде там житло для лікаря, буде медамбулаторія і будинок для престарілих. Тому що сьогодні в нас троє людей, які знаходяться в Ташані, ми за них платимо. Сьогодні дехто говорить, що від'єднатися від центральної районної лікарні первинки, я в цьому перспективи не бачу і покращення медичного обслуговування не бачу. Треба мати нормальну матеріальну базу, а потім уже від'єднатися.
Жителів Дівичок цікавить доля напівзруйнованого мосту до військового містечка.
Перевантажений автобус, він вже кузом задіває.
При мені особисто було дано завдання начальнику отгоспу у групі Миколі Миколайовичу про виготовлення проектно-кошторисної документації щодо капітального ремонту мосту.
У 2018-му, зауважує Тимофій Девко, вдалося взяти на баланс ОТГ 2,4 кілометра дороги від каналу в напрямку військового містечка.
Нам передана дорога від Стовп'янського лісництва до військового містечка 2,4 кілометри. Ці документи є. Сьогодні ми виготовляємо проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт.
Щодо самого військового містечка в громади також є запитання.
Приватизували квартири. Куплять гражданські. Яке це військове містечко? Як військовим нема де жити.
На сьогоднішній день наше Міністерство оборони зверталося до сільської ради щодо виділення земельної ділянки під будівництво гуртожитка. Ми це зробили.
Загалом зроблено немало, на майбутнє планів ще більше. Зокрема, проводитимуться заходи на шляху до відкриття на території громади своєрідного рятувального центру.
Я працюю півтора року в громаді, ну раз дільничий був, ми його бачили, і більш не було. Сьогодні на Верховній Раді лежить закон про муніципальну поліцію. Я думаю, що вже найближчим часом в цьому році його буде прийнято, і в нас вже буде можливість взяти свого поліцейського. Для того ми створюємо сьогодні, будуємо в громаді центр безпеки. Що це таке? Значить, центр безпеки – це приміщення 300 квадратних метрів, де буде розміщено швидка допомога, пожежна охорона і поліція. За 2 роки, 19-20, ми, дасть Бог здоров'я і благополуччя, ми його збудуємо.
Заслухавши звіт голови ОТГ Тимофія Девка та отримавши відповіді на свої запитання, присутні оцінюють роботу адміністрації Дівичківської громади на добре. У Народному центрі культури «Зустріч» відбувся захід, присвячений 70-й річниці від дня народження відомого композитора та музиканта Володимира Івасюка. Присутні разом згадали, чим особливий життєвий і творчий шлях цієї непересічної постаті, мали нагоду послухати пісні Володимира Івасюка у виконанні місцевих артистів, а також записи пісень у виконанні самого автора. Продовження теми у репортажі.
4 березня 70 років тому народився великий славетний наш композитор-пісняр Володимир Івасюк. Такі знакові постаті народжуються раз у 100 років. І дійсно ми усвідомлюємо, що це був великий талант, це був геній нашої музики. Є багато причин так говорити. Ну, найголовніша одна та, що природою подаровано йому Богом було талант, який він як зміг сповна здійснив.
Про Володимира Івасюка переяславець Олег Коломієць знає немало.
Чому? Тому що мій брат Володимир, письменник, його теж немає вже, приятелював із його батьком Михайлом Григоровичем Івасюком, теж письменником. Тоді, коли про Івасюка розпорядилися поменше говорити на початку 80-х років, мій Володимир організував вечір Івасюка в Києві. Михайло Григорович був цим зворушений, тому він подарував деякі книги цікаві, такі альбоми, які потім брат віддав мені, сказав, вони в тебе не пропадуть, от нехай. І от ми демонструємо їх, вони тут.
Присвячено Володимиру Івасюку родиною Коломійців також немало віршів.
Вірш «Мій утрачений композитор» Володимира Коломійця, пам'яті Івасюка, але він великий, і я маю намір його надрукувати в нашій газеті. Можу зачитати свій вірш, який увійшов до першої збірки моєї 89-го року, пам'яті Володимира Івасюка, так і називається. От водограю в небовид захвилювалося роздолля, і заспівав черлений квіт. Любіть її, любіть до болю. Лишіть себе в отих піснях, як заповіт духовним дітям. Виходьте на чумацький шлях, щоб наша пісня могла жити.
До речі, рядки одного із віршів брата Олега Коломійця співак Володимир Івасюк навіть хотів покласти на музику, але не встиг.
Як потім Михайло Григорович сказав, це була пісня «Приснись». Ми не знаємо, чи він ту пісню завершив, чи ні. Приснись, як дитині політ, як груші янтарний плід, як цвітові бджілка, як тиші сопілка, як небові райдуга, як серцеві правдонька. Приснися, приснись. Приснись, як зажинкам коса, болеві світла сльоза, як вимислу крила, як бурі вітрила.
Як небові райдуга, як серцеві правдонька, приснися, приснись.
Під час заходу на пошану митця Володимира Івасюка присутні мають нагоду згадати, яким був життєвий і творчий шлях відомого композитора і співака, а також укотре насолодитися його піснями у виконанні місцевих артистів. Звучать цього дня, зокрема, такі хіти, як «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори», «Мальви» тощо. 9 березня українці відзначають 205-ту річницю від дня народження національного пророка, великого кобзаря, письменника Тараса Григоровича Шевченка. Низка урочистих заходів відбулася цього дня і в нашому місті. Так, сьогодні зранку представники міської та районної влади, працівники НІЕС Переяслав, студенти та школярі згадали Шевченкове слово і поклали квіти до пам'ятного знака Кобзареві, що на території музею заповіту. Далі без коментарів.
Ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море.
Це особливий день для України, адже сьогодні народився 205 років тому назад великий наш кобзар Тарас Григорович Шевченко. Ті слова, які він написав біля 200 років назад, вони актуальні і на зараз, і на сьогоднішній день. Йде боротьба за незалежність нашої держави. Як заповідав Тарас Григорович, давайте будемо жити в Україні вільних і заможних людей. Слава Тарасу Шевченку, слава Україні!
Ми відзначаємо 205-ту річницю від дня народження великого сина українського народу. І, певно, кожен із нас усвідомлює, хто ж для мене Тарас Шевченко. Він мав і має величезний вплив на уми і серця кожного з нас. Тарас Григорович Шевченко, його творчість, його талант здобули по усьому світу для України і українського народу належне визнання і пошану, тому що його творчість і талант – це надчасовий, вічно живий скарб світової культури.
Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужині
України брати розійшлися.
Сьогодні хай говорить Шевченко. Він говорить з нами, він говорить про нас. Що любив Тарас Шевченко найбільше Україну? Я так її, я так люблю мою Україну убогу. Ким захоплювався Шевченко? Лицарями, тими, хто готовий за її волю боротися і класти своє життя. Слава вам, сині гори, кригою окуті, і вам, о лицарі великі, Богом не забуті.
Продовжить наш випуск інформація святкова. Із ледь відчутним весняним подихом приходить до нас чудовий міжнародний жіночий день. Він несе у світ ніжність і красу, адже все найдорожче, що є в нашому житті – щастя, радість, надія, кохання, пов'язане з жінкою. Святкують представниці чарівної половини людства 8 березня. Якою ж є історія жіночого дня, дізнавайтеся із сюжету.
Міжнародний жіночий день – свято, що відзначається 8 березня. Започаткувалося як пролетарський феміністський міжнародний день жінок-робітниць. Є спільним для культур переважно пострадянських країн. Вперше воно святкувалося 1909 року в США з ініціативи Соціалістичної партії Америки. З 1977 року за радянської ініціативи день отримав статус міжнародного. І рішенням Організації Об'єднаних Націй повністю називається Міжнародний день боротьби за права жінок і Міжнародний мир. День став символом фемінізму й антисексизму. У багатьох країнах цього дня жінки отримують подарунки та квіти. Однак цей жест багато феміністок вважають недоречним, оскільки, на їхню думку, він повинен привертати увагу до гендерної нерівності. А окремі діячі православної церкви і деяких інших релігійних спільнот світу взагалі не визнають свято 8 березня з огляду на його політичне походження. Однак, як би там не було, час не стоїть на місці. І день цей набув того забарвлення, про яке ми знаємо сьогодні. Це свято весни, квітів та вшанування прекрасної половини людства.
Відтак учора, 8 березня, представниці прекрасної половини людства відзначали Міжнародний жіночий день. У міській раді, а також райдержадміністрації напередодні пройшли урочистості. Якими видалися святкування, дивіться за мить.
У синю даль, понад горами лине пісня ця.
Чудовий край, чарівний край черемоша й рута.
Минулого четверга сесійна зала міської ради сіяє від святкового настрою та жіночих посмішок. Саме тут відбуваються урочистості, присвячені Дню весни. З привітальним словом до присутніх звертається керманич міста Тарас Костін.
Хочу від імені всього нашого міста, від всіх жителів нашого прекрасного міста привітати вас з цим весняним прекрасним днем, побажати вам теплих усмішок, щоб чоловік завжди був поряд і щоб все у вас вийшло. Зі святом!
Не обійшлося і без традиційної церемонії нагородження. Цього дня подяки, квіти та подарунки отримують вчителька української мови та літератури комунального закладу Київської обласної ради Переяслав-Хмельницький ліцей-інтернат «Патріот» Катерина Нагайко, начальник відділу логістики товариства «Костел України» Тетяна Яковенко, комендант гуртожитку Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти Валентина Лопата та чимало інших жительок Переяслава, які своєю щоденною працею покращують життєдіяльність нашого міста. Панувала святкова атмосфера і в райдержадміністрації. Чарівних дам тут вітали очільники району, голова РДА Юрій Клименко та голова районної ради Петро Качкалда.
Шановні наші колеги, ми вами гордимося. Ми дякуємо, що ви у нас є. Міжнародний жіночий день – це свято для вас. Якщо так відверто сказати, просто щиро бережіть себе. Зі святом, хай вас береже Бог, а нас біля вас також.
Від щирого серця особливий день сьогодні вітаємо вас, бажаю вам здоров'я. Як це не банально, але воно в першу чергу. Від щирого серця низький вам уклін, святом весни, святом любові. Хай Господь Бог вас оберігає.
За професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня квіти, подяки та грошові винагороди отримують працівниці райдержадміністрації, структурних підрозділів та організацій Переяславщини.
Вітали чарівних колег із Міжнародним жіночим днем цього тижня й працівники районного підрозділу ДСНС.
Я особисто хотів би від імені Державної служби з надзвичайних ситуацій, нашого головного управління, колективу, всього себе особисто привітати вас з жіночим святом, яке олицетворяє собою вашу красу, жіночість, доброту, любов.
Дякуємо.
Ух!
Дякуємо.
Дякую. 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 Дуже приємно.
Так, своє свято жінки вже відзначили, однак не можна не зауважити, що в передчутті чогось незвичайного традиційно і прекрасна половина людства, і їхня опора чоловіки були чи не впродовж усього тижня. Представники сильної половини до жіночого дня були заклопотані пошуком вдалого та ексклюзивного подарунка. Чи не кожен із них намагався придумати оригінальний спосіб привітання своїх мам, дружин, сестер чи доньок. Чого ж бажали жінкам у першу чергу та що дарували, про це ми й запитали безпосередньо в чоловіків.
Квітами, як завжди, Міжнародний день жінок, то тюльпани дарую. Воно асоціюється з весною. Солодкі якісь там конфети, там якісь, ну, в коробці. В основному так.
З квітами. Холодець вариться, м'ясо готується, риба жариться, все остальне.
Самі готуєте?
Да.
Ми з Саньком вирішили просто взяти зараз котиків отак спонтанно. І всім, хто сподобається по шляху до піци, бо ми трошки <laughs> зголодніли, будемо їх дарувати. Отак от і будемо святкувати. До нас хотіли, звісно, підключитися ще два Андрюхи, один з гітарою, а інший в костюмі зебри. Але пацани щось десь, не знаю, десь в дорозі, тому поки що без них.
Звичайно.
Ну, традиційно квіти з любов'ю, там такий стіл домашній. По-різному буває, буває сюрпризи, буває традиційно. Ну, це все залежить від нашого фінансового становлення, від натхнення. Ну і, звісно, у кожного ж свої якісь задумки є, кожен вітає по-різному.
Квіти, солодощі. Ще щось. По ходу справи.
На полі, на городі. Снег ушел, надо приготовиться к оранке.
А як же подарунки, там, сюрпризи?
Ну, я вот, жене, пожалуйста, кофе сел, накроем.
Дарувати квіти, привітати її, телефон подарувати. В кіно можна сходити теж.
Добігає кінця масляний тиждень. Завтра свято Колодія із млинцями, народними гуляннями, піснями і танцями відзначать і в нашому місті. Усі охочі підтримати українську традицію та взяти участь у святкуванні запрошуються у парк імені Тараса Шевченка. Початок о 14-й годині. Чим позначиться гуляння, ми розкажемо в черговому випуску новин. На цьому у мене все. Я вкотре нагадую, не забувайте ділитися цікавою інформацією за телефоном, що на екрані. Переглядайте також наші випуски в мережі інтернет. На все добре, побачимось!